І з нами офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії Дмитро Кожубенко. Пане Дмитре, раді бачити вас. Покажіть нас, чи ви нас чуєте.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Здравствуйте. Паралельно з вами з'явилося QR-код і номер картки, на яку наші нацгвардійці збирають для снайперів на РЕБ. Про що мова? Мова про те, що ми всі з вами сьогодні, панове, прокинулись і зрозуміли, що, напевно, що ми сьогодні не донатили на РЕБ для снайперів бригади «Рубіж». А дуже хочеться, щоб на Харківському напрямку, там, де саме зараз стоять хлопці, ну, було більше РЕБ. Питання дуже просте і дуже математичне. 600 тисяч гривень треба, 472 вже є на рахунку. Ну, давайте так, щоб поки ми з паном Дмитром з'ясуємо, яка ситуація там на землі безпосередньо на Харківщині, ми закрили цей збір. Будь ласка. То що на землі там безпосередньо, пане Дмитре?
Безпосередньо на землі зараз доволі складна ситуація в плані того, що противник не полишає спроб захопити наші території. От вони стягують резерви будь-які, все, що у них є, вони от зараз підтягують на найбільш гарячіші напрямки. І от Харківський напрямок також є одним із таких. Тому що вони зараз зосереджують свої зусилля, це Глибоке, для того, щоб знову відновити штурмові дії в районі Вовчанська. От, і для цього вони ж, як я вже сказав, підтягують свої резерви живої сили і техніки. Ну і зважаючи на те, що це територія, яка фактично межує вже з Росією, це дає їм змогу застосовувати свою артилерію і авіацію більш широко, ніж на інших ділянках фронту, тому що у них є логістичні маршрути вже напрацьовані раніше. Хоча і деякі з цих маршрутів ми вже і контролюємо, деякі ми контролюємо вогнем, і деякі з них були вже знищені. Але тим не менше противник все одно постійно нарощує свої зусилля.
Щодо того, чим оснащені росіяни, це теж цим не треба легковажити, очевидно. Ви вже сказали про артилерію, але, наскільки я розумію, є певний виклик і через використання їхніх дронів. Тобто ми недаремно зараз збираємо на РЕБ, недаремно ось цей код QR з'явився, і не так багато залишилося дозбирати. Це знову апеляція до аудиторії, підтримати цей збір. Знову ж таки, щодо дронів російських і тої небезпеки, яку вони створюють.
Дрони – це зараз дуже небезпечна зброя, і Російська Федерація їх освоює дуже швидко і в великих масштабах. Вони у них модифікуються постійно, вони у них є як і мультироторного типу, так і вже і типу крило, саме FPV-дрони, які являються для нас дуже небезпечними, тому що, окрім того, що вони їх модифікують у вигляді там крило чи мультироторна система, вони їх також модифікують в плані стійкості до наших ребів. Вони постійно перепрошивають частоти, на яких вони можуть літати, вони їх змінюють, і вони, на жаль, їх змінюють так, що ми не встигаємо свої реби підлаштовувати під дані зміни. А якщо навіть там якісь десь і з'являються реби, їх, на жаль, недостатньо і немає таких можливостей виробляти їх в достатній кількості для того, щоб забезпечувати війська.
Слухайте, ну насправді ворог штампує кількісно все, що завгодно, з лайна і палок, з пенопласта і картону, з чого завгодно. Ми можемо сміятися, скільки нам влізе з мангалів, які вони наварюють на свої там бронемашини, але тим не менше. Як вам виглядає новітні розробки, якими вони хизуються, які так заанонсовували, Дмитре, наприклад, про комп'ютерний машинний спеціальний зір, нейромережі, що дрони будуть самонаведенням слідкувати і переслідувати цілі. Ну, зрозуміло, цілі – це наша або техніка, або люди. Таке помічали на фронтах?
Так, на жаль, якщо передивлятися їхні телеграм-канали, їхніх підрозділів там безпілотної авіації спеціального призначення або просто підрозділів спеціального призначення, то можна побачити, що все це в них уже працює. Так, на щастя для нас, воно працює не в такій великій кількості, як вони про це кажуть. Їх не так багато, але, на жаль, вони в них з'являються, і в них потужностей набагато більше, ніж у нас, для того, щоб все це розвивати швидшими і більшими темпами і масштабами. Тому не варто казати, що там Рашка, десь там якась недофедерація. Можливо, воно і так, але вони дуже добре копіюють і вони дуже швидко розвивається все. Як ви кажете, з лайна і палок, яка різниця, з чого воно буде? Якщо воно дає результат, то це вже небезпечно.
Тим часом триває збір, знову ж таки, результат має бути під час цієї розмови або за підсумком цієї розмови абсолютно конкретний.
Ми ж просто конкуруємо, хто має це сказати. Зворотній відлік, як каже наш редактор Дмитро Миколайович, 93 тисячі гривень залишилося зібрати, аби 600 тисяч гривень на РЕБ пішли снайперам Нацгвардії.
Так, от саме така сума залишається до збору, 93, але ну, ми сподіваємося, ми віримо, що там сподіваємося, що до кінця нашої розмови цей збір буде закрито. Поговорили вже про техніку, яку росіяни використовують, щодо особового їхнього складу. Чи ви бачите, наскільки ці люди підготовлені, коли вони востаннє проводили ротації? В цілому, хто, скажімо, у вас в прицілі, хто навпроти вас, наскільки це вишколені військові?
Ну, навпроти нас працюють різнорідні вже підрозділи, насправді. Ну, не в такій кількості різнорідні, як хотілося б, тому що чим більше різнорідні, тим легше з ними воювати. Але тим не менше, тут є і механізовані мотопіхотні їхні війська, тут є і спецнази їхні різноманітні, тут є і їхні спеціальні війська, це йдеться мова про десантників, морську піхоту, От. І всі ці підрозділи, вони в переважній більшості укомплектовані мобілізованими, але мобілізованими, з якими проводилася вже більш-менш активна бойова підготовка, і це вже не просто там якісь штурмові м'ясні загони. Вони досі залишаються штурмовими, досі м'ясними, але це добре підготовлені м'ясні загони.
Двоє загиблих і 17 поранених. Це оперативна статистика щодо удару по Костянтинівці на 12:40, повідомляє Вадим Філашкін, Донецька обласна державна адміністрація. Пошуково-рятувальна операція триває, шукають людей, всіх, кого можна врятувати.
Тривають там
І, панове, в цьому контексті у нас зараз має прокинутись бажання докинути грошей снайперам, аби того одоробла по той бік в їхніх прицілах було якомога менше. 79 тисяч уже залишилося.
79 тисяч гривень – це абсолютно реалістична до збору сума до кінця нашої розмови. Повернімося. Ще раз нагадаю, Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», з нами на прямому зв'язку.
Пане Дмитре, а якщо сказати, ми для того, щоб про персонажів, які ви бачите в прицілі, як класно сформулював Олег, північно-корейські загони, які мають щось рити, будувати, інженерно-технічні війська, раптом вам таке траплялося?
Ні, корейці нам ще не зустрічалися. От, зустрічалися на інших рубежах оборони бригади «Рубіж» і афроамериканці, ну, в плані афроамериканці темношкірі люди. От, зустрічалися люди з явними ознаками, що це якісь там азіатські країни, але щоб корейці, ну, не знаю, ще не зустрічалися нам.
Угу. Ну так, ну бо йшлося, ми пам'ятаємо, та нібито про якихось там інструкторів і щось такого, тому інженери, та, тому нічого не виключаємо в майбутньому, слухайте.
Інженерів мають рити щось, да.
Якщо говорити так само про інтенсивність в атак росіян, чи ви бачите якусь тенденцію там до зменшення або до посилення, як це відбувається на вашому напрямку, тому що все дуже відрізняється, якщо ми подивимось на лінію фронту, от інтенсивність вона в залежності від точки наразі дійсно відрізняється.
Ну, дивіться, розказати так, що інтенсивність більша, інтенсивність менша, зараз доволі рано, тому що варто розуміти, що якщо противник підтягує резерви, то, звичайно, це там іде зменшення якихось там, можливо, штурмових дій, але це не суттєво, тому що для того, щоб наступати противнику, ну, він також розуміє, що йому не можна там зводити на нуль будь-які бойові дії. Він повинен постійно тримати наші війська в напрузі, от, і тим самим не давати поступу своїм військам, щоб вони не розслаблялися, тому що, ну, браві оборонці України, вони завжди чекають слушної нагоди для того, щоб ну, от побачити там якусь слабинку в обороні противника і вклинитися в неї. Це у нас виходить дуже добре, тому що ми боремося за свою країну.
Ми маємо розуміння, за що боремося. Дякуємо вам і тим, хто поруч із вами. Але точно, що у вас є список того, чого бракує. Як виглядає нестача, дефіцит, чого ви зараз відчуваєте?
Перед відповіддю 55 тисяч гривень залишилося дозібрати. Це цілком реалістично. Давайте піднатиснемо це звернення до аудиторії. Прошу.
Зараз у військах, ну, от, перш за все, це бракує якісної системи РЕБу. От, і причому, що різних формацій, як і колісної, так і ранцевої, тому що, як я вже казав, FPV-авіація противника розвивається дуже швидко, і їх в повітрі, в українському просторі просто дуже багато насправді. От, також не вистачає, ну, якісних нових артилерійських систем, от, і снарядів до них, тому що так, там є надходження, от, але, на жаль, їх не така кількість, як би нам хотілося для того, щоб перекрити всі участки лінії бойового зіткнення, тому що противник могутній, давайте будемо дивитися правді в очі, наскільки б він не був би тупим там в плані того, от їм саме їхні штурмові підрозділи, тому що вони просто йдуть на смерть, от, але їх багато, і з цим варто рахуватися. Окрім того, що в них багато м'яса, у них багато заліза, яке летить в нас. І саме тому нам потрібно те, що буде знищувати їхнє залізо, яке являється для нас дуже, насправді, також небезпечним, окрім FPV-авіації, тому що приліт там 152-го або 203-го калібру біля позицій, ну, це також доволі неприємна штука.
45 тисяч залишилося зібрати. Дмитре, а власне, що ви бачите, якщо ми говоримо про техніку? Бо ми іронізували і гигикали з того моменту, що ой, з музеїв подіставали танки, подіставали з п'єдесталів ствольну артилерію. То старе чи не дуже?
Ну, дивіться, варто розуміти, що якщо це ствольна артилерія і вона там трішки застаріла, ну, як на мене, то немає різниці, стара вона чи не стара. Тому що навряд чи там є якісь там супер приспособи для лазерного наведення. Для всього цього у них є спеціальні снаряди для лазерного наведення, такі як там Краснополь, це 152 калібра. Ну і є ряд іще там інших снарядів різних калібрів до різних систем, які наводяться по лазеру. А ці снаряди випускає пушка, да, умовно. І якщо у них достатня кількість застарілих гармат калібру там 152 мм, тобто гармати, які можуть стріляти тими боєприпасами, які є в них на озброєнні, то не грає різниці, нове це чи розконсервоване старе, воно все одно буде стріляти. Якщо це бронетехніка, ну тут також це доволі таке спірне питання, тому що Бронетехніка, вона вся складається із заліза, шарнірів, гусениць і катків, так? От. А от уже електронна начинка, вона робить саму машину вже модифікованою і більш пристосованою до нинішніх бойових дій. І якщо у противника є достатня кількість цієї начинки, то навіть застарілий там, умовно, там Т-64 або там старіша модель Т-62, та без різниці, який це танк, якого року випуску. Якщо в ньому нова начинка, то це вже новий модифікований танк старого зразка.
Друзі, нам за хвилину належить зібрати 8 тисяч гривень. Саме стільки бракує до кінця збору. Коротка відповідь на запитання щодо російської авіації так само. Тут теж в якому стані і чи ви це відчуваєте. А аудиторія закриває цей збір. 7 тисяч гривень залишилося.
4.
4 вже тисячі гривень. Давайте піднатиснемо. Прошу, щодо авіації.
Авіація противника досі працює по всій лінії бойового зіткнення, на жаль, і на Харківщині, і на Донеччині, і на Херсонщині, ну, на Запоріжжі, будь-де. Противника ще досі велика кількість авіації, хоч ми вже там і здійснюємо вогневе ураження по їхніх аеродромах, по місцях базування снарядів, по місцях базування там на відстої десь авіації, але все одно вони мають іще достатню кількість її, і вони розуміють, що та кількість F-16, що нам прийшла, це не панацея, як і казалося. Вони не зроблять зараз якогось дива, тому противник досі панує в небі.
Я не знаю, панове, чи помітили ви, що у пана майора на кожній цифрі було слово «дякую» і усмішка, і трохи там мені здалося, що сльозилось. Я не знаю, що ми маємо з вами відчувати зараз, але я дякую кожному і кожній, хто зараз боронить кожен сантиметр нашої землі. І я дякую всім тим, і тій людині, яка 20 тисяч гривень скинула на збір, і тій людині, яка скинула 120. Тому що ми зараз закрили збір 600 тисяч гривень на реби для наших снайперів. Я сподіваюся, вони вам допоможуть, Дмитре. Скільки купите ребів?
Це залежить від того, які діапазони будуть, тому що тут суми варіюються від 50 до 80 тисяч від там одного діапазону. Тому я сподіваюся, що дана сума закриє потреби наших снайперів хоча б відсотків на 80. Це вже буде дуже добре.
І нехай це буде головною мотивацією до подальшої підтримки війська, зокрема і гривнею. Ми вдячні вам і вдячні кожному і кожній, хто підтримав цей збір. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, і всі ви, шановна аудиторія, які цей збір підтримали.
Прекрасний день сьогодні в контексті зборів. Новини далі.